Матінка показала одне зі знамень, яке подасть Господь в останні часи. Заблухають мощі прихованих святих, благоухатимуть по всьому світу, закопані в землю, забуті чи осквернені. Ріки миро потечуть землею, наповнюючи собою усе живе. Затворницька молитва, псалтир і аскетичні подвиги незрівнянно сильніші за слова. Зовнішній благовіст при схильності до бездіяльності та відсутності молитви згубний для багатьох душ у церкві. Тим, хто на сонячному вівтарі, належить віддатися безперервній молитві та ревному подвигу за святістю. Господь зміцнить. І Антихрист буде спекулювати на любові, але ви любіть людей старцівською любов'ю, як я любила. Проникайте їх благодаттю Духа Святого і стяжанням шляхів Господніх, і тоді молодь піде за вами. Хто віддається блуду, буде живцем розкладатися у хробаках і огидному смердінні. На землі настане пекуча спека і голод, а молільники зазнають райської прохолоди. Ті, котрі складуть обітницю дівства, будуть особливо збережені ангелами. Жоден з ангелів-винищувач не наважиться до них наблизитися та заподіяти зло. Пустили до церкви тих, хто воює на святість. Вони й заборонили вам каятися. У чаклуна своя мітка на чолі, догоджує дьяволу. І чим більше душ відведе від благодаті та молитви, від посту та подвигів ім'я Господа, тим більше йому нагорода. Дьявол їх посилає за числом святих. Вогненна ревність на Господа, омовіння на святих джерелах і сила Божа, ось чим вони перемагаються. Дух світу у ваші дні дніє набагато сильніший, ніж у мої, бо близьке сходження Святого Духа. Сила подвижницька і духовна дається ревністю у молитві. Благовісників багато, а душ навертається мало. Псалтир слідуваний, якому я тебе навчала, здійснить чудо навернення багатьох і відкриє вам очі на Господа та віру. Дар це ціломудре найвищий, за дар пророчий, п'ятидесятницький, цілительський. Мерзенний блуд діє у церкві, показала нори на святих місцях. Скільки маленьких козлоногих демонів не шпорить по церкві в час літургії, настільки осквернені церковні воздухи.
Відповідь на сильні дьявольські напади, посилена боротьба із духом похоті. Мучить блуд, треба каятися гордині та перемагати постом і молитвою. Церква не місце для солодких піснеспівів. Тут Гефсиманський сад молитви за все людство, що гине, великих подвигів заради вічного життя. Дар Гефсиманської молитви даний одиницям. Багато хто молиться заплющеними очима, не бачать тяжкого стану світу, не чують волання душ. Цариця Небесна приводить у Гефсиманський сад тільки тих, у кого сльози на очах не просихають.